Робите дах, паркан або фасад з металу, це відео може зекономити вам купу грошей або нервів. Рік тому я прикріпив алюмінієвий лист за допомогою двох самонарізів. Один оцинкований, інший нержавійка, який коштує в 5 разів дорожче. Сьогодні 30 квітня. Робимо експеримент. Прикручуємо лист алюмінія. Кажуть, що оцинкований самонаріз викликає корозію алюмінію. А як насправді? Я сам ще не бачив. Давайте подивимось разом. Момент істини. Перший в нас це вкретмет, оцинкований самонаріз. Наступний це нержавійка. Виглядають майже однаково, але дивіться, як виглядає деревина під пластиною. Там, де був оцинкований саморіз, вона потемніла, а там, де був нержавіючий, не змінилась. Чи можна зекономити без ризику для покрівлі? Чи варто платити в 5 разів більше? Напиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу, або як саме ти кріпиш алюміній. А ми повернемо все це на свої місця і подивимось, що з цим станеться пізніше. Покрівельники, які розбирають дахи після експлуатації, у вас також деревина темніє після оцинкованих самонарізів?